Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. У бабусинім буфеті. У бабусинім буфеті і варення є, і мед. Умостившись на паркеті, Іра зиркнула в буфет. Десь на кухні баба Женя, тут якраз її нема. І припала до варення тиха Іра крадькома. Набере його у жменю і швиденько з-під тишка заховає у кишеню голубого фартушка. Чи не йде бабуся Женя, погляда через плече? А варення із кишені в черевички вже тече. Баба глиб через дверцята і аж кинулась вперед. Що це тут за поросята поналазили в буфет? Я залізла недалечко, фартушок Іринка мне, а та банка, що з краєчку, заваренила мене. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.